Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Російські війська вночі знову атакували Україну дронами та ракетами. Загалом зафіксували 17 ударних БПЛА. Українським захисникам вдалося знищити 10 безпілотників у Миколаївській, Херсонській та Вінницькій областях. Але не обійшлося і без наслідків. Атаковано об'єкт інфраструктури під Львовом. І є поранені на Харківщині.
Близько четвертої ранку ворог трьома безпілотниками атакував об'єкт інфраструктури у Львівській області. Унаслідок удару виникла пожежа, яку оперативно загасили. Є незначні руйнування. Обійшлося без жертв і постраждалих, розповіли у Львівській ОВА. У Харківській області ворожий шахед ударив по Чугуєву. Унаслідок влучання пошкоджено три будинки, вибито вікна, пошкоджено дахи. Вибухову травму отримав 41-річний чоловік. У селі Борова через удари дронів камікадзе пошкоджено будинок культури, магазини, приватні будинки. Люди не постраждали, повідомили в Харківській ОВА.
В Одесі гасили пожежу в багатоповерховому будинку. Горіла квартира на 15-му поверсі. Господиню житла вдалося евакуювати. Жінка не постраждала.
Пожежа спалахнула в 16-поверховому будинку на вулиці Євгена Чикаленка. Горіла квартира на 15-му поверсі. Рятувальні підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. За півгодини пожежу ліквідували. Під час гасіння співробітники ДСНС врятували господиню квартири. Причину загоряння та завдані збитки з'ясовують експерти.
5 грудня відзначається Всесвітній день ґрунту. Українські чорноземи вважаються одним із найкращих. Однак, за підрахунками вчених, зараз в Україні забруднені понад 5 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель, а збитків земельному ресурсу завдано на суму більш ніж 1 трильйон гривень. Яким чином війна вплинула на українські ґрунти і як відновлювати землі, наші кореспонденти дізнавалися в Одеському державному аграрному університеті, вчені якого займаються дослідженням ґрунтів.
Унікальним не просто для України, а й для всього світу є музей ґрунтів в Аграрному університеті в Одесі. У ньому зберігаються зразки земель, яким більше 100 років. Їхня цінність полягає у тому, що вони дають патерни незабруднених ґрунтів, адже колекцію створювали ще до початку Другої світової війни, до використання ядерної зброї.
Оцей весь ряд – це колекція початку ХХ століття чорноземів звичайних на різних породах. От в даному випадку на палеогенових пісках, на субпіщаних дюнах, тут на прирічних пісках, тут на сарматських глинах, тут на палеогенових озалізнених пісках. Таким чином, це унікальна колекція, тому що ми маємо ось, наприклад, тут перший, другий, третій, четвертий метр одного і того ж ґрунту, який на сарматських щільних глинах. Тому ми можемо відрізняти от перший метр на пісках і перший метр на глинах.
Українські чорноземи дійсно одні з найкращих і найродючіших у світі, акцентують в агроуніверситеті.
Історично так склалося, що Україна – це сільськогосподарська країна. Тут осідле населення, росіяни, вони повинні були лізти до сусідів, вони і лізуть до цих пір, тому що їх основний масив ґрунтів – це досить бідні, практично без гумусового горизонту ґрунти. В середні віки пізніше вони полізли в степ, а сьогодні лізуть до нас, на чорноземи наші.
Питанням відновлення українських земель вчені вже займаються і теоретично, прораховуючи можливі варіанти, і практично, досліджуючи ті ґрунти, які зазнали впливу військових дій, зокрема землі півдня України.
Визначення важких металів показало, що перевищення гранично допустимих концентрацій немає. Поки що є засмічення металами різноманітними. Якщо брати до уваги от основні снаряди, міни, то вони в основному складаються не з важких металів. Це сталь, залізо, інші якісь компоненти. Тому їх поступове розкладення, окиснення і так далі не призведе до забруднення, наприклад, там ртуттю, кадмієм і так далі. Але в той же час велика кількість, наприклад, свинцю від пуль залишається.
По-перше, територія має бути розмінована. Далі – рекультивація одних ґрунтів, консервація інших, дослідження і моніторинг у часі. Такий алгоритм дій відновлення українських земель. Процес доволі поступовий і, звісно, розтягнеться на роки, якщо не на десятиліття і навіть століття, пояснюють в агроуніверситеті.
Після Першої світової війни є території, які не використовуються і їх не можна використовувати. Це величезні воронки, які залісені, які у вигляді озер у Франції, <laughs> наприклад. Тому деякі території – це сотні-сотні років, вони будуть вже іншими. А інші, звичайно, досить легко буде. Думаю, що от якщо брати правобережну Херсонщину, то достатньо скоро, це може бути декілька років. Для цього потрібні, звичайно, якісь гроші.
Ну і перемога.
Ну, звичайно, да, звичайно.
Перед відновленням українських ґрунтів їх треба обов'язково дослідити, а це поле діяльності для майбутніх спеціалістів, зараз студентів Одеського державного аграрного університету.
Навіть спеціальність, яка називається агроном, вона називається агроном-дослідник, тобто вона вже передбачає наукову складову, тому що без наукової складової бути фахівцем в цьому напрямку неможливо. Ґрунт – це є жива істота, яка постійно змінюється, в яку вноситься певна кількість добрив або інших речовин, і під впливом цих добрив вона змінюється. І це треба моніторити.
Більше 1 трильйона гривень – така попередня сума втрат у результаті забруднення і засмічення українських ґрунтів. Земельні ресурси вже потребують відновлення, поки це лишається питанням часу.
Одеса надала притулок 19 евакуйованим із сектора Газу. До Одеського регіону приїхали 74 переселенці. Більше половини з них – це діти. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з двома переселенками та дізнатися історію їхнього життя.
З середини листопада Одещина допомагає з транспортуванням та поселенням евакуйованих з сектору Газа українським громадянам. За цей час до області прибули 74 особи. Наразі в Одесі розміщено 19 громадян України з сектору Гази. Тетяна Закус з 2009 року проживала разом з чоловіком та дітьми на півночі сектору Гази. Жінка згадує перший день чергового загострення конфлікту.
Тогда было обычное утро, субботнее, это первый день недели там. Вот. Собирались дети в школу, вот, и уже практически стояли в дверях, чтобы выходить в школу, и начались обстрелы. Вот. За один раз, наверное, вылетело, ну, 2000 ракет, наверное. Вот, это был огромный гул, все небо в ракетах, потом железный купол сбивает эти ракеты прямо над нашими домами. Вот. Это все взрывается. Вот. И потом пришли первые сообщения о том, что боевики Хамас зашли на территорию Израиля.
Так само неочікувано розпочався ранок і в іншій українсько-арабській родині.
Я собиралась на работу, это была суббота, по субботам я дежурю. Вот, я собиралась на работу, старшая дочь собиралась, две собирались в школу, они уже почти стояли возле двери. Мы практически уже собрались выходить. Ну, вот так все началось.
Через деякий час жінки прийняли рішення евакуюватися до більш безпечних місць. І хоча це зробити досить важко, жінкам з дітьми вдалося виїхати до Молдови, а потім і повернутися в Україну. Їхні чоловіки залишилися вдома. В Одесі переселенкам надали безкоштовне житло, забезпечили первинними побутовими потребами, харчуванням, санітарно-гігієнічними наборами, одягом, взуттям.
Самі це речі. Речі, бо вони приїхали майже, ну, там тепло, і вони приїхали, з речами було трошки у них питання. А так все інше, то Ну що, харчі ми тут, ну, надали, що у нас не було, довезли. Ну, а саме-саме це були речі, тому що люди приїхали майже роздіті.
Нас здесь приняли, нас обеспечили продуктами, вот, одеяло нам привезли, принесли, вот, комнату дали, вплоть даже до моющих средств, до зубной пасты, все нам дали, все выделили. Вот, и директор приюта, он нам во всем содействует, помогает. Спасибо ему огромное.
Наразі переселенці забезпечені усім необхідним. Їм продовжують допомагати з оформленням документів. Більше про долю українських жінок, яким довелося тікати від війни в країну, де також йде війна, дивіться в наступних випусках.
Вони приходять на допомогу, іноді навіть ризикуючи власним життям, витрачаючи свій час та кошти. Сьогодні волонтери відзначають своє професійне свято. Бути волонтером – це мати добре серце, яке здатне сприймати чужий біль і проблеми як свої. Волонтери з Одеси розповіли, чому вони обрали цю сферу.
Волонтерство – це більше, ніж професія, це стиль життя. Люди, які прийшли в цю сферу, не отримують грошей. Головною зарплатою для них є усмішка та подяка того, кому вдалося допомогти.
Просто ти робиш те, що потрібно. Просто ти небайдуже ставишся до того, що відбувається навколо. Ти не можеш пройти повз несправедливості. Да? Це дійсно фантастична бульбашка з людей різних професій. Нас можна зустріти одночасно стояти поряд з народним артистом України, з лікарем, айтішником, і ніхто при цьому ніколи не скаже, хто він за фахом. Тільки з часом ти потім дізнаєшся, да, що ой, ой, а тут ми вас і не пізнали. Тому я думаю, що це, мабуть, кожен приходить до волонтерства через поклик душі.
От сьогодні мій телефон просто розривається від подяки від військових. Коли людина, яка знаходиться зараз в найгарячішій точці світу, і згадує про те, що він має тебе привітати з Днем волонтера, знаходить можливість подзвонити або написати смс-ку, і ти розумієш, наскільки ти в якийсь момент був ефективний, що ти зміг зробити те, що він зараз згадав. Або просто дружбу нашу, або просто мою підтримку, або мої візити до них. І от оце дає, безумовно, величезний поштовх для того, щоб робити і далі.
З якими труднощами зіштовхнулися українські волонтери та як змінилася їхня діяльність за майже 2 роки війни, дивіться у наших наступних випусках.
Помста за образу. В Одесі затримали чоловіка, який завдав смертельного удару ножем своєму приятелеві.
Мешканець Дніпропетровської області приїхав до Одеси і познайомився з чоловіком. Той прихистив його у своєму житлі, покинутій будівлі на Градоначальницькій вулиці. Одного вечора товариші випивали, між ними спалахнула сварка, під час якої господар житла став ображати гостя і виганяти його. Ображений чоловік схопив ніж і вдарив одесита в шию, пошкодивши сонну артерію. Потерпілий помер на місці, а вбивця втік. Протягом доби поліцейські встановили особу підозрюваного і знайшли його в підвалі одного з будинків міста. Затриманому повідомили про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Ще одного підозрюваного у вбивстві затримали в Пересипському районі. Чоловік жорстоко побив свого знайомого, якого запідозрив у крадіжці.
Увечері двоє чоловіків познайомилися в магазині. Один з них запросив нового знайомого до себе додому. Там вони випивали, а потім господареві здалося, що гість вкрав у нього $200. Під час сварки він побив його ногами по голові. Травми виявилися несумісними з життям. Аби приховати сліди злочину, фігурант перетягнув тіло через дорогу, повернувся додому і став зачищати сліди, помив підлогу та виправ одяг. Тіло загиблого виявили у себе на подвір'ї місцеві жителі. Правоохоронці розшукали зловмисника неподалік від місця події. Він у всьому зізнався, виправдовуючи свій вчинок дією алкоголю. Слідчі повідомили фігуранту про підозру, йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
В Одесі затримали чергового організатора схеми виїзду ухилянтів за кордон. Одесит працевлаштовував чоловіків призовного віку на стратегічно важливі підприємства, де їм надавали так звану бронь з можливістю виїзду у закордонні відрядження.
Викрили злочинну схему оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та затримали організатора. Ним виявився 48-річний одесит. Вартість фіктивного працевлаштування з подальшим виїздом за кордон становила 4,5 тисячі доларів. Таким чином він допоміг виїхати щонайменше 5 громадянам. Фігуранту повідомили про підозру та взяли його під варту з правом внесення 1 мільйона гривень застави, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області затримали чоловіка, який обікрав кіоск, а потім підпалив його, щоб приховати сліди злочину.
Уночі в Білгороді-Дністровському чоловік увірвався до мафу, у якому продавали одяг. Там він набрав пакети з футболками, светрами, штанами та сукнями, загалом прихопивши 37 предметів гардероба вартістю майже 21 тисяча гривень, а потім підпалив кіоск, щоб приховати сліди злочину. Підозрюваного жителя Ізмаїла затримали. З'ясувалося, що він перебував у розшуку за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Відкрито нове кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі.
Молдавани – один із найбільш численних народів, які проживають у багатонаціональній Україні. На Одещині молдавани становлять 5% населення. Але чому обласний центр молдавської культури, відкритий рік тому, був прописаний саме у селі Новосільське, та як він працює в умовах воєнного часу, бачив наш кореспондент.
За результатами останнього перепису, який відбувся у 2001 році, майже половина мешканців Ренійського району назвали себе молдованами, а Новосільське – найбільше в Ренійській громаді молдавське село, де більш ніж 3 тисячі мешканців. Тому саме тут знайшов прописку обласний центр молдовської культури, який відкрився попри велику війну у січні 2023 року. Наймасовіші його заходи проходять в режимі онлайн.
Принимали участие в последнем мероприятии международный молдавский фестиваль Cânt și Joc la Horul Moldovenilor, тоже в режиме онлайн, потому что не было возможности его организовать вот так из-за войны. И детский международный фестиваль мы проводили у нас в центре тоже в режиме онлайн. У нас участвовали дети с Румынии, Молдовы и наших молдавских сел из Бессарабии.
У центрі постійно проводяться різноманітні заходи у вузькому колі. Зустріч ветеранів культури нещодавно ініціював пенсіонер, у минулому тракторист місцевого колгоспу Михайло Азман. Михайло співає народні молдавські пісні з дитинства. Якісь з них виконував батько та тітка, якісь почув по радіоточці та запам'ятав. Усе життя після роботи в полі Михайло йшов до будинку культури та співав у складі народного ансамблю «Ізвораш». Втім, колишній тракторист співає щодня.
Ce mă bate la pământ, dar eu mă ridic și cânt. Cântecul și dragostea mi-a mâncat tinerețea, măi.
Біля витоків знаменитого ансамблю «Ізвораш» стояв Федір Панагія та його брати. Федір Панагія вперше вийшов на сцену у дитинстві, а в юності грав на трубі у військовому оркестрі. Сьогодні ветеран продовжує керувати ансамблем та давати уроки музики у дитячій школі мистецтв. Ветеран культури майстерно володіє майже усіма народними інструментами.
Мистецтво допомагає мешканцям села Новосільське і відпочивати, і працювати. Пісні, танці, народна молдавська музика підіймають настрій, згуртовують людей, дарують задоволення від творчості.
Ще одна яскрава особистість в галузі народної творчості – це фермер Микола Олександров. У юності Микола Олександрович вивчав виноградарство та виступав у студентському ансамблі молдовських народних танців. А коли повернувся до рідного села Орлівка з дипломом агронома, створив дитячий хореографічний колектив «Опінкуца». Цей колектив працює вже 42 роки. Керівник ансамблю каже, що культура завжди трималася на ентузіастах.
Для них не важно, что они бесплатно работали, для них важно, что Мы сохраняем то самое лучшее, самое красивое, что характеризует каждого народа. И в частности, вот если касаясь молдавской культуры, именно молдавского народа.
Галина Нікіта Куля приїхала до Рені із сонячної Молдавії після закінчення Інституту молдавської культури у Сороках. Сьогодні вона керівник народного ансамблю «Церенкуца» Ренійського центру культури та дозвілля, який пропагандує народні пісні та традиції. Ця репетиція в період блекауту просто вражає.
Dar noi tot roșu de călin vom ridica și pe a noastră bravă Ucraină iară vom înviora.
У складі колективу виступають люди різного віку та професії. Не розлучається з рідними піснями пенсіонерка Єфросинія Берлінська. Коли вона працювала заступником директора Орлівської школи з виховної роботи, у школі був хор, у якому співали 120 дітей. На зустрічі ветеранів Єфросинія Берлінська згадала старовинні молдовські колядки.
Lerule curge și se duce, bolovani aduce, lerule, bolovani străbani.
Голова Ренійського молдавського національно-культурного товариства «Ізвор» Валерій Бабере тепло подякував всім артистам за плідну роботу, а ветерани побажали обласному центру молдовської культури багато років плідної праці.
Centru moldovnesc trăiască, la mulți ani trăiască!
Майже 50 тисяч українців за останні декілька років опинилися в ситуаціях, пов'язаних із торгівлею людьми. Трудова і сексуальна експлуатація призвела до того, що українці опинилися в сучасному рабстві у різних країнах світу. На початку грудня в Україні відзначають Міжнародний день боротьби за скасування рабства. І громадський рух, який допомагає нашим співгромадянам повернутися із рабства до нормального життя, провів у цей день спеціальну акцію у центрі Одеси.
Руки зв'язані чорною стрічкою у великого кола людей. Такий образ сучасної торгівлі людьми обрав громадський рух в Одесі, який опікується постраждалими від рабства. Показова акція відбулася в міському саду Одеси з метою донести до городян небезпеку і актуальність цього явища, яке комусь може здатися анахронізмом. Але експерти кажуть, що за останні 4 роки більше 46 тисяч українців постраждали від трудового і сексуального рабства як в рідній державі, так і в багатьох країнах світу.
Не треба сприймати торгівлю людьми, це тільки сексуальне рабство. Ми знаємо багато випадків і таких, але трудове рабство, воно, на жаль, дуже, дуже активно використовується злодіями.
Громадський рух «Віра, надія, любов» допомагає постраждалим від рабства у відновленні документів, у набуванні спеціального статусу. До речі, згідно дослідженням, кожен четвертий українець готовий прийняти ризиковану пропозицію роботи за кордоном або в іншому населеному пункті.
Ми проводимо роботу в школах, в навчальних закладах, інформуємо дітей, тому що більшість з них вважає, що якщо вони молоді, досвідчені і вміють користуватись інтернетом, ця проблема не є їх. Але, на жаль, це не так. Багато дітей потрапляють в трудове рабство. Бувають, хтось намагається працевлаштуватись не дуже, назвемо це, офіційним шляхом. Потім у них відбирають паспорт, не виплачують кошти, і вони потрапляють в таке коло насильства, як торгівля людьми, і не знають, як вийти з цієї ситуації.
Акція в Одесі відбулася до Міжнародного дня боротьби за скасування рабства. Щоб не стати його жертвами, спеціалісти радять: по-перше, нікому не віддавати свій паспорт і телефон, інформувати близьких про те, де ви знаходитесь і з ким спілкуєтесь, фотографувати номер незнайомої машини, до якої сідаєте, не погоджуватися на першу ліпшу пропозицію з обіцянками швидкого заробітку, особливо для жінок і дівчат.
В Одесі вже встановлено головну ялинку міста. Зимова красуня буде радувати мешканців та гостей, особливо дітлахів. Чи придбати новорічне дерево для дома? Колись на це впливали ціни на ялинки або негативне відношення до вирубки дерев. Зараз в основному люди говорять про настрій, бо війна не сприяє святковій атмосфері. Але ялинка, яку встановили на Дерибасівській, мабуть, зможе повернути людям відчуття свята, говорять наші співрозмовники.
Ну, знаете, все-таки какое настроение поднимается, праздничное, все-таки елка неплохая.
Новорічного настрою нема. <laughs> А насчет ялинки, не знаю, що ти скажеш.
Мабуть, треба.
<laughs> Для новогоднього настрою якраз.
Ну, так, 50 на 50.
В начале, в ноябре было, сейчас нет.
Якби є, але не дуже. Хотілося б перемоги б скоріше, щоб все закінчилося, а потім вже святкувати.
На питання, чи будуть встановлювати новорічну ялинку в себе вдома, одесити також мають різні відповіді.
Мабуть, ні, тому що в мене є кіт. <laughs> Тому це не дуже непрактично.
Мабуть, ні теж. Не знаю, не хочу.
Да, ну, у меня искусственная елка, но очень красивая, с игрушками для настроения. Нет, ну еще рано, уже ближе к Рождеству.
Але всі сподіваються, що новорічне диво все ж таки існує, а головне бажання, загадане в новорічну ніч, буде здійснено. Сьогодні українці просять Святого Миколая лише одне – якнайшвидшої перемоги, а ті, кого гостинно прийняла Одеса, бажають повернутися додому.
Дуже хочеться перемоги, щоб всі окуповані території звільнили, тому що наш дім знаходиться в Херсоні і дуже хочеться додому. Дуже.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.